Продовжуємо цикл розповідей про видатних українських особистостей, життя яких було пов'язане з Лубенщиною та пам'ять про яких намагалися стерти. Чергова розповідь у циклі «Повернуті із небуття» присвячена видатному правнику Української Народної Республіки, випускнику Лубенської чоловічої гімназії Сергію Шелухіну. шостого жовтня минуло сто шістдесят років від дня його народження. Хто ж він, Сергій Павлович Шелухін? Борець за незалежність України у двадцятому столітті, соратник Симона Петлюри, генеральний суддя Української Народної Республіки, міністр судових справ У Ен Ер, юрист-правник, генеральний прокурор у добу Центральної Ради, письменник, педагог і історик, дипломат, вчений, учасник п'яти наукових товариств, обстоювач автокефального статусу Православної церкви України, громадський і політичний діяч. Народився Сергій Шелухін шостого жовтня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у селі Деньги Золотоніського повіту Полтавської губернії, тепер Золотоніський район Черкаської області. Сім'я Шелухіних мала глибоке українське коріння. Одна з гілок родоводу бере свій початок з вісімнадцятого століття від полковника Панькевича, соратника Богдана Хмельницького. У часи Російської імперії козацьке прізвище Шолуха було русифіковане до Шелухін. Навчався Сергій спершу вдома, а вчителем певний час був Іларіон Бойко, син Ярини, сестри Тараса Шевченка. Згодом продовжив навчання у Лубенській чоловічій гімназії. До вступу його готувала тітка, освічена українка. Лубенську гімназію очолював на той час відомий український діяч та письменник Матвій Номис, який викладав там грецьку мову. Ще у юному віці проявилися аналітичний склад розуму, схильність до наук, як точних, так і гуманітарних. Скажімо, під час навчання у Лубнах юний Сергійко неабияк здивував викладачів та однолітків. У восьмому класі розробив підручник з тригонометрії. До речі, цей підручник схвалив знаний математик Вінклер, про що було зроблено запис у атестаті зрілості. Його Шелухін отримав у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у місті Лубни. Цього ж року він пірнає у науку і громадське життя. Вступив до Київського університету Святого Володимира. Спершу два роки навчався на фізико-математичному факультеті, а незабаром перевівся на юридичний, щоб здобути професію правника.
Мав великий хист до науки, писав наукові статті. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році завершив навчання через непрості фінансові обставини, мусив шукати заробіток, а не займатися наукою. Згодом служив у судових органах Єлисаветграду, нині Кропивницький, Кам'янця-Подільського та Кишинева. Справжнє наукове визнання прийшло до нього у тисяча дев'ятсот восьмому році в Чернігові, де відбулося зібрання археологів. Наукова секція Одеської просвіти делегувала на нього Сергія Шелухіна. Виступив з доповіддю про стародавності і державно-правове значення назви Україна. Попри ворожі заборони, нагадаємо, що українську мову у Російській імперії називали наречієм, вперше на науковому форумі доповідь виголошувалася українською і мала величезний успіх. Промова засвідчила масштаб нашої мови як самодостатньої в науці. У тисяча дев'ятсот другому році переїздить до Одеси. Протягом п'ятнадцяти років служив суддею та сенатором. Займався громадською, науковою та публіцистичною діяльністю. Відстоював потребу повної реорганізації суду, права селян, позашлюбних дітей, право жінок брати участь у судочинній практиці. Чимало зробив у сфері кримінального права, зокрема боротьби з шахрайством та використанням Російською імперією позасудових арештів. У тисяча дев'ятсот п'ятому році виступає перед двотисячною аудиторією з лекцією про злучення України з Москвою. Це була перша в історії Росії лекція, яку прочитав правник українською мовою, і перший український мітинг в Одесі. Шелухін виступав з приводу автономії України. В усіх своїх виступах, працях, статтях він доводив, що внесок українства у загальнослов'янську історію і культуру величезний. Цікавий факт. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Шелухін подбав про лікування в Одесі Івана Франка. На українському вічі, яке відбулося в Одесі в середині квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, всупереч закидам із боку представників російського політикуму, одеська громада ухвалила резолюцію, яку написав Сергій Шелухін. У ній, зокрема, пропонувалося домагатися, перше, територіальної автономії України в межах етнографічної більшості населення українського з цілковитим забезпеченням прав інших націй. Друге. Вважаючи Херсонщину краєм предвічно українським, включення її в межі майбутньої автономної України. Третє. Щоб тимчасове правительство проголосило декларацію признання територіальної автономії України.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Сергій Шелухін відбув у Київ, де цілковито віддався законодавчій розбудові України. Належав до Ц К Української радикально-демократичної партії, а від червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Української партії соціалістів-федералістів. Став генеральним суддею, а з перейменуванням Генерального суду в Український Сенат – сенатором. Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років обіймав посади генерального прокурора та міністра юстиції У Ен Ер. Намагався уніфікувати українське законодавство, запропонував законопроект про громадянство У Ен Ер. Після приходу до влади директорії У Ен Ер очолив Міністерство юстиції в уряді Володимира Чехівського. А тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року став членом української делегації на мирній конференції в Парижі. У складі українських дипломатичних представництв на міжнародних конференціях у Парижі та Ризі Сергій Шелухін продовжує популяризувати серед світового співтовариства розроблену ним концепцію про походження, давність і зміст назв Україна, Русь, Росія та Малоросія з метою спростування імперських політичних спекуляцій та фальсифікацій щодо державних та етнічно-національних термінів на різних етапах розвитку України. Після окупації У Ен Ер Ленінською Росією Шелухін опиняється у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в еміграції у Відні. Там дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року очолив Всеукраїнську національну раду, утворену з Наддніпрянщини, Галичини та Кубані. А невдовзі переїздить до Праги, де стає професором карного права Українського вільного університету і Українського педагогічного інституту імені Драгоманова. Працює проректором, а з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року деканом факультету права і суспільних наук, викладає теорію та кримінальне право, політичну історію України. Так само палко любила Україну і його дружина Любов Шелухіна, помічник і соратник пана Сергія у громадській праці. Вона влаштовувала різдвяні свята для дітей в Одесі. У дев'ятсот сьомому році на різдвяну ялинку в будівлі Одеської просвіти по вулиці Софіївській зібралося близько трьохсот дітей, які співали і декламували українською мовою в національних костюмах. А ще пані Любов у тисяча дев'ятсот шостому році редагувала одну з перших в Одесі українських газет «Вісті». У родині зростало троє дітей – первісток Юрій, син Павло і донька Ксенія. Відомо, що Юрій проживав у селі Деньги, був відомим пасічником, утримуючи понад тисячу вуликів. У селі його знали за козацьким прізвищем Шолух.
Донька Ксенія Сергіївна до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року навчалася на історико-філологічному факультеті Одеського університету як вільна слухачка. Подальша її доля невідома. Відсутні відомості і про сина Павла. Помер видатний український учений, юрист, історик, дипломат, громадський політичний діяч двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Празі. На батьківщині Шелухіна у селі Деньга на Черкащині на честь свого земляка у дві тисячі двадцять третьому році відкрито пам'ятний знак. У Києві, Черкасах, Кропивницькому, Одесі та Золотоноші іменем Шелухіна названі вулиці міста. Віднедавна вулиця Сергія Шелухіна є і в Лубнах. Небуття не торкнеться наших земляків, допоки ми їх пам'ятаємо.